Так, молодець. Давай. Ні, ті не туди. Ні, Марко, Марко, ні. Ці сюди, сюди, сюди. А отакі, отакі. Сюди. Ні, сюди, Марко, сюди. У другу ручку бери. Так. Ось так. А ті сюди. У цю ручку бери. Так, молодець. А ну далі. Ось так. Не перевертай, тримай ручку гарно. Так. Молодець. Ні, не туди ти кинув. Ракушка сюди. Ракушка сюди. Так. Ні, Марко. <laughs> Так, кругленькі туди. Молодець.